Всім привіт та ласкаво прошу на канал Бісероплетіння з Риммою. Сьогодні разом з вами зробимо дуже легке намисто з бісеру. Особливо сподобається початківцям або тим, хто займається продажами своїх прикрас. Для намиста нам знадобиться три кольори бісеру. Бісер у мене 10 розміру. Волосінь у мене 0,22 мм. Застібка карабін лобстер, два сполучних кільця, калоти 2 штуки, ланцюг. Для плетіння першого та подальших кілець будемо відрізати 11 см волосіні. На один кінець набираємо одну бісеринку будь-якого кольору. Опускаємо вниз. Беремо калот та проходимо отвір двома кінцями волосіні. Замикаємо бісеринку всередині. На один кінець набираємо одну бісеринку першого кольору. У мене це прозорий. Другим кінцем в цю бісеринку хрест-на-хрест. На кожен кінець набираємо по 12 прозорих. Зав'язуємо на 2-3 вузлика. Зайві кінці відрізаємо, за необхідністю підпалюємо. Перше кільце готово. Знову відрізаємо 11 см волосіні. Набираємо 25 бісерин другого кольору. У мене це фіолетовий. Одним кінцем проходимо отвір першого кільця. Зав'язуємо на 2-3 вузлика.
Зайві кінці відрізаємо, за необхідністю підпалюємо. Знову відрізаємо 11 см волосіні. Набираємо 25 бісерин третього кольору. У мене це чорний. Одним кінцем проходимо у отвір другого кільця. Зав'язуємо на 2-3 вузлика. Зробили необхідну кількість кілець. У мене вийшло 27, а 28 буде з застібкою. Набираємо 25 бісерин. Проходимо в останнє кільце. У моєму випадку це 27. Одним кінцем проходимо хрест-нахрест в останню набрану бісеринку. Одягаємо калот у два кінці волосіні. На один кінець набираємо одну бісеринку будь-якого кольору. Опускаємо вниз та зав'язуємо на 2-3 вузлика. Зайві кінці відрізаємо.
За необхідністю підпалюємо. Замикаємо нашу бісеринку всередині. Беремо одне сполучне кільце та проходимо в отвір калоту. Після одягаємо застібку. Замикаємо сполучне кільце. На другій стороні сполучне кільце просовуємо у отвір калоту. Після одягаємо ланцюг. Замикаємо сполучне кільце. Намисто з простого ланцюга готове. Робиться воно не так швидко, як хотілося би, але дуже-дуже легко.